Європа готує 18-й пакет санкцій проти Росії. Нові санкційні кроки український президент вже обговорив з головою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. Україна також продовжує працювати на різних рівнях із Америкою, щоб переконати США ввести проти Кремля жорсткіші економічні обмеження. За словами Володимира Зеленського, треба переконати партнерів, що саме це потрібно, щоб Путін не брехав щодо закінчення війни. Український президент також подякував ЄС за ухвалений напередодні вже 17-й пакет санкцій, а також Британії за додаткові рішення у цьому питанні.
Це крок в правильному напрямку. І має бути взагалі стільки санкційних кроків, скільки потрібно, щоб Росія зацікавилась миром та відчула повну ціну за агресію та бажання затягнути війну. Саме Москва затягує війну. І тому російська нафта, танкерний флот, вся їхня енергетична інфраструктура, що фінансує війну, всі їх банки, всі фінансові схеми, військова промисловість Росії – все це має бути цілями для санкцій.
Американське видання The New York Times пише: після розмови з Путіним президент США Дональд Трамп заявив, що війна в Україні не його проблема. За даними видання, Трамп передав президенту Зеленському та лідерам ЄС, що саме Україна та Росія мають самі знайти рішення для завершення війни. Окрім того, він відмовився долучатися до нової хвилі санкцій проти Москви.